Сьогодні хотів би я продовжити знімати відео на тему переробки Б К С конкретно для Яви. Я не називаю це переробка Б К С, модернізація Б К С, тюнінг Б К С для Мінська, Восход. Це конкретно лише під Яву. Чому під Яву? В Яви є регламентована кількість лампочок. Кожна лампочка, яку має потужність. І тому це критично важливо, тому що від кількості лампочок, від їхньої навантаження зависить, які деталі будуть мінятися в даному Б К С. Тобто це конкретно для старушка, можливо, шістсот тридцять четверта. Отже, є отака схемка плата. В попередньому відео я повідомив всі нюанси важливі, які, які я, наприклад, е, вважаю доцільними і влучними. І насамперед хочу повідомити, що це відео є не зразковим, не обучаючим, але воно показує, якщо я, наприклад, колись забудуся і захочу, наприклад, звернутися, як я це робив, переробляв, то я зможу включити це саме відео і подивитися, якщо канал не закриють. До речі, питання, чому я в відео не кажу підписуємося на канал і ставимо лайки. Відповідаю. В липні місяці дев'яносто п'ять відсотків це максимальний показник, який відбувся за всі роки. Продивилися всі відео люди, які являються не підписчиками. Тобто вони дивляться, але не підписуються на канал. І тому дивитесь ви, під, підписані на канал, не підписані, для мене це не впливає. На моє це Ч С В ніяк не впливає. На мої доходи це не впливає. Тому я просто ділюсь, со мною ділилися люди, і я з вами ділюся, можливо, це буде комусь корисно. Тому що я знаю, що мотоциклісти мене дивляться, переважна більшість це люди, в яких або була ява, або є ява, або вони хочуть яву, або планують яву. Деякі люди, які мають яву, знають прекрасно, що треба ставити краще запалення, і вони приміряються, начинать, не начинать, влазить, не влазить, стоїть, не стоїть, е, і бояться. Бояться в тому плані, що можуть розковирять, поламати, не вернуть в, е, в той показник, який був до цього, і пожалкують. Тобто вони не зможуть і їздити, і вернуть в те, в перше таке положення. І люди топчуться, стоять на місці. Ну, я хочу трошечки придати таким людям сміливості.
Тому, чому я зараз знімаю за цей Б К С? Тому що ну, мене ця тема трошечки і зацікавила, я в неї вліз, і я скажу, що я не пожалкував. Е, в попередньому відео я показував цю от схему, показував цю схему і скажу, що конкретно переробив я для себе. Нагадаю, хто не знає, у мене в Яві триста п'ятдесят і двісті п'ятдесят стоять лампочки виключно накалювання, немає ні галогенок, ні ледок, тільки лампи накалювання, тобто спіральні лампочки. В мене немає акумулятора, не планується акумулятор і не буде ніколи акумулятор, поки я буду при своєму розумі, при своїх силах. Тому, купивши даний Б К С, мені його прислав парень Артем. Я йому дуже безмежно вдячний, тому що я йому в час ночі написав «Надо Б К С». Він швидко відповів. Я йому, а, я йому подзвонив. Потім утром кажу, вийшли ж Б К С. Він давай мені там, коротше, розказувати, е, O L X доставка. Кажу, просто, ти шлеш мені чи не шлеш? Да, шлю. Все, шли. Отже, що я отсюда достав на сьогоднішній день? Я достав, як видно, тиристор Т сто дванадцять двадцять п'ять, е, ось що написано, двадцять п'ять ампер, тисячу вольт. Ну, я для себе особисто поставив е, саме цей тиристор, який був в кет один А в попередньому відео. Тобто Q двісті один І або І. Наскільки я розумію, це двісті п'ятдесят вольт, по-моєму, чи п'ять, чи десять ампер. Я його впаяв, він пройшов випробування, тобто прогазовки, навантаження, сигнали, ну, випробування. Він пройшов випробування і не згорів. Тобто питань немає. Це я от пишу. Пишу. Поміняв тиристор сто дванадцять. Далі поміняв конденсатор. Конденсатор. Далі поміняв ёмкость. Ёмкость. Ёмкость була, получается, сорок сім мікрофарад. Хотів на сорок три, ну тут е, потім я розкажу, чому, чому сорок сім, а не сорок три. На шістдесят три вольта. Е, далі поміняв тиристор е, B T сто п'ятдесят один шістсот R.
Так, я отак просто сто п'ятдесят один. Профі і так зрозуміють. Далі, на вводі впаяв резистор, е, оцей ем ел те двадцять чотири Ома. Так, двадцять чотири Ома. Ома. Це між первим випрямительним діодом і високовольтною катушкою. Навіщо це? Показують для тупих. Наприклад, ви купили запалення, саме звичайне, з отаким от статором. Поставили китайський комутатор і поїхали. Неважно, Юпітер у вас, Іж, Ява, без різниці. У вас буде отаке, дивіться, уважно. Бачите, воно внутрі посинівший провід. Якщо ви не впаяєте отакий резистор від десяти до ста Ом, у вас буде отаке з високовольтною катушкою. Якщо на одну високовольтну катушку статора сім плюс один підключається два циліндра. Тобто одноканальна система, у вас буде згорівша така катушка. Якщо ви впаяєте резистор, у вас це відбудеться дещо пізніше. Тому, щоб не випробувати долю, я його впаяв. Далі. Записуємо це. Резистор. Далі. Я впаяв стабілітрон з... Е, ось зараз я покажу. Стабілітрон має маркировку D вісімсот чотирнадцять D один. Навіщо я зараз пишу стабілітрон? Навіщо цей стабілітрон? Цей стабілітрон дещо пізніше починає шунтуватися тиристором. Тобто робить більшу потужність на малих обертах. Хоча й звичайним можна вісімсот чотирнадцять А залишити. Але я поставив D. Це моя така воля. Далі. Далі, далі. Є отут така хитра настройка. Ну, як така, звичайна, простенька настройка. Резистор, який паралельний ємкості. Він ось отут був впаяний один.
Отут він був впаяний один. Він був на чотириста сімдесят Ом. Я впаяв два резистора по сто Ом. Тобто, щоб було двісті Ом. Пишу вісім. Два резистора. Що це дає? Це дає то, що коли включене світло і ви газуєте до кінця, до упора, у вас чотирнадцять і вісім вольт. Далі. Є отам от резистор такий маленький. Його номінал сто п'ятдесят Ом. Рідний, я не пам'ятаю, скільки він був, але він був від, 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 е, в районі до ста Ом. Що це дає? Це дає, коли, наприклад, ви, ви завели двигатель, ви завели мотоцикл і не включили абсолютно ніяке світло. Взагалі у вас світло не включено. І тиристор починає шунтувати і починає збивати напругу там, вплоть до шести вольт, до семи вольт. І надо пікнути сигналом явовським, де надо хороший ампераж дати. А воно е, не тяне. Чому? Тому що треба або при шести вольтах дати ампер йому, ампер чотири, а краще п'ять. Або треба напругу повисити. І от, коли виключено все навантаження, повністю виключено все на мотоциклі, і Б К С робить, ну, він просто стравлює, стравлює, стравлює. От щоб він стравлював не при семи вольтах, там, не при шести вольтах він стравлював. Ну, тобто, занижає напругу, занижає, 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 щоб була дуже маленька напруга. Він повишає цю бортсеть до дванадцяти з половиною вольт, і вже при цих дванадцяти з половиною вольтах на холостих можна пікати з явовським сигналом. Тому цей резистор я впаяв на сто п'ятдесят Ом. Я їх вирахував путем отаких от подстроечників двадцять два Ома, чотири і сім кілоом, сто Ом. Виключно отакими от подстроечниками я їх вирахував з точністю, мабуть, Ом до десяти до п'ятнадцяти. Повірте, це доволі точно. Тобто виміряв, отпаював, тестером приміряв, впаював. Записую далі.
Пишу сто п'ятдесят резистор. Далі. Далі у нас е, і все. Далі у нас і все. Отут була язичок під тірістором, я його переніс там, де був стабілітрон. Дуже зручно, можна открутити. Це в нас маса. Открутить, ну, дуже легко. Дуже легко міняється тірістор, можна просто отпаять два провода. Один управління, другий на клема нуль два. Викручується і бомба. Ззаді я ножку цю запиляв. І все. Даний Б К С повністю настроєний. От я в ньому, виходить, заплатив за Б К С сто п'ятдесят гривень, заплатив сімдесят гривень за нову почту, заплатив час, який з життя, ну, він витрачається один раз, назад ти вже не вернеш. І собі я зробив отакий Б К С. Конкретно я його випробував на двісті п'ятдесят і планую зробити його на триста п'ятдесят. Можливо, я колись спробую Б К С зробити самостійно. Не знаю, варто це чи не варто, але в мене всі ті деталі, які на-, які впаяні в Б К С, в мене вони є, і тому я маю надію, що я зроблю маленький такий стабілізаторчик, БКСик маленький. Чому? Тому що у мене два комутатора наяві вже є. Мені комутатор якби не обов'язково, мені головне стабілізатор. Е, чому я е, цій темі приділив таку велику увагу? Тому що м, я на триста п'ятдесят їжджу без акумулятора, у мене трьохфазний стоїть генератор, дві високовольтні катушки, два датчика, два комутатора, дві окремі катушки запалення, дві окремі метки. Мені все абсолютно подобається. І світло там класне, на малих обертах воно класно. Тобто з таким світом не опозоришся. Ну коли я виїжджаю на двісті п'ятдесят, на якому стоїть примірно такий самий генератор і стоїть Б К С такий перероблений, то отой світ, який в мене елітний на триста п'ятдесят, виглядає не таким уже і крутим. Тобто перероблений Б К С дає таке світло, яке неможливо отримати ні з якою галогенкою, ледкою там, і таке інше. Чому я це кажу? Тому що ввечері виїжджають пацики на хороших мотоциклах, там, де все ап-, зроблено на заводі, японці, китайці, індійські, які завгодно. Вони ставлять собі ледки, щоб в них була хороша дальність. Так вони сліплять ледкою за двісті метрів водіїв, а перед собою дорогу не бачать.
Отака от ситуація. Б К С робить конкретно пятно велике перед мотоциклом. Воно не сліпить водіїв за тридцять метрів. І вони так класно освіщають, що і обочину видно, дорогу видно. І це світло, тільки тронувся з міста, вже світло таке круте, що просто космос. Е, звичайно, є недоліки в тому, що не можна навантаження підключати більше, ніж шістдесят п'ять ват на мотоцикл. Але повірте мені, лампочка Жигульовська на переробленому Б К С буде краще світити, чим ваша галогенка з акумулятором. Я готовий за свої слова відповідати. Тобто галогенка ставимо на яву з акумулятором, і я стою з цим Б К Сом і зав-, і заводим, і я даю газу на е, своїй яві. Готовий даже поспорить. І даже заснять відео. Якщо є смільчаки з Черкас, будь ласка, я готовий. Тому я цей Б К С переробив конкретно для спробувати для яви. Зараз я витягну платку і покажу ще один маленький нюанс. Коли я випаяв оцей от стабілітрон, неможливо зробити так, щоб взагалі його не було. Тобто стабілітрона немає в схемі, але необхідно впаять діод. Вон я його прямо на дорожку припаяв. Да. Він необхідний для того, щоб е, коли у нас відбулася іскра на катушці запалення, щоб коли закінчилась іскра, у нас зворотня напруга не пробила тірістор. Тірістор у нас е, на шістсот вольт, але зворотня напруга може убити шестивольтовий. Тому краще не ризикувати. Діодик стоїть одна гривня, його можна випаяти з любого зарядного пристрою, з зарядного пристрою мобільного телефону його можна випаяти, у кого згорений, будь ласка. І, власне, оці діодики, які стоять, от оце, їх всі можна використовувати з мобільної зарядки. І, власне кажучи, зробив отакий кріпежик. Ну, я потім це все діло покажу. Отак от. І кришечка. І все. І буде ця штучка абсолютно ремонтопригодна. Я не буду її ні заливати її ні бетоном, ні епоксидкою. Є коні, які пеною дують, є такі, що цим парафіном заливають. Ну, я вважаю, це повна дичина. Краще, щоб можна було схему підняти, пропаять і поїхати далі. В любому мотомагазині Б К С можна купити. Тобто, якщо ви поїдете, наприклад, в подорож по Україні, що я дуже сильно сумніваюсь, І, наприклад, у вас вийде з ладу Б К С, ви можете в будь-якому мотомагазині купити за триста п'ятдесят гривень, підключити на ці всі самі е- фішечки і поїхати далі. Да, там світло у вас буде погане, але ви його завжди купите, він дешевий. Це те саме, що автомобіль «Жигулі». Ну, це класна річ, яка не популярна, але вона класна по своїй суті. І ті люди, які на станції ремонтували імпортні іномарки і сталкувалися з ходовою, з двигателями, з розборкою, зняттям мотора, з е, там, ГРМом, ремнями, то на «Жигулю» це все набагато простіше і дешевше. Оце Б К С. Тому я для себе вибираю цю штуку. Для світла однозначно Б К С. Сигнал, звичайно, Б К С робити не буде, але якщо буде дуже велика кількість пальців вверх, я покажу, як на яві з цим Б К Сом зробити не тільки круте світло, а і крутий сигнал, причому з холостих, причому з габаритами включеними, причому з включеним світлом, без акумулятора, і сигнал явовський буде робити рівно і чітко. Це все буду показувати, коли я буду бачити е, людську зацікавленість. Тому що я сигнал уже підключив, мені якби собі об'ясняти це нема смисла. Схему я перемалював і все працює.